Вітаю на каналі Права без хабарів. Сьогодні ми долучились до спільної акції зі спільнотою «Безпека на дорозі» та автошколою «Бахмутський автомобіліст», щоб провести таке спільне заняття для вже досвідчених водіїв, також для водіїв, які тільки починають навчання, майбутніх водіїв. На нашому майданчику такий захід провели, щоб люди могли спробувати себе в цікавих моментах, повчилися паркуватися передом, задом, виконати деякі вправи. Також хтось хотів спробувати поїздити, ніколи цього не робив, автомобілі з причепом. Тому ми вирішили долучитися саме до цієї спільноти, до цієї акції і провели разом з нами її, так що дивіться.
Для чого це для мене? Я хочу себе безпечно почувати на дорозі свого міста, інших міст. Якщо я можу на це якось вплинути, то я на це впливаю. Просто сидіти і матюкатися в машині, який він там не дуже гарний водій, це не моє правило.
Ні, відкриваєш вікно.
Я відкриваю вікно і кажу, на тому світі приймають без черги. Це дія працює, вже пішло вірусною прям фразою, але воно працює. Тому я дуже вдячна, хто прийшов сьогодні на 9 ранку, і собі вдячна, бо я встаю дуже пізніше. Вдячна Олександру Вікторовичу за довіру і сподіваюся, вам буде сьогодні корисно і цікаво.
Ви зараз в даний час, в даний момент можете відточити свої навички. Можливо, у когось там є якісь такі боязнь, да, про те, що там можливо паркувати задом, передом, паралельна парковка. У нас на сьогоднішній день є автомобіль із нашим причепом легковим, да, також можна буде поїздити з ним. Можливо, у вас в домашніх умовах такої можливості немає, немає причепу. На сьогоднішній день ми проведемо з вами заняття на нашому автодромі, на майданчику. Значить, відпрацюємо вправи паркування, відпрацюємо вправи вісімка, є у нас така гарна вправа, будете заїжджати, учити краще вивчати габарити свого транспортного засобу. От у нас зараз такий період часу, коли дуже багато на проїзній частині світлофори не працюють, світла немає. Да? Значить, дуже часто у нас зараз рухається воєнний час військова техніка, да? Також є там регулювальники, поліція, да, регулює дорожній рух, і ви так, як люди, які керуєте транспортними засобами, да, повинні знати, повинні не мати паніку, а її гнати від себе, повинні розуміти, як правильно проїжджати на даних там перехрестях, так само на якихось складних ділянках дороги, і не хвилюватися, бути впевненим у цьому. Ви повинні запам'ятати, що раз сигнал, два сигнал і три означають одне й те саме.
Да, він просто по-різному стоїть, бо в нього руки томляться.
Зрозуміли? Тепер з іншої сторони.
Втомились, так?
Поснімає?
Їхати не можна, не можна, так? А тепер є віршик. Як рука стирчить уліво, проїжджає, як закортіло. Руки в сторону у копа, зупинись іначе.
Жопа.
О! Руку виставив до вас, повертати вправо час. Паралельно став по смузі, або так, да?
Прямо і вправо їдьте, друзі. Як рука стерчить управо, їхати що? Не маєш права.
Право.
Руку звів він догори, ти не рухайся, замри.
Замри.
І рух на спину та живіт заборонений кульбіт. Отакий є вірш.
А коли наліво можна повертати?
Наліво? Як рука стерчить уліво.
І реально для мене це, мені практично треба було зв'язати цю штуку. Пограйтесь вдома або візьміть з дітьми, це взагалі просто на ура. З чоловіками це такі рольові ігри, теж прикольно. А ваш чоловік регулювальником ще, мабуть, не був.
А палку яку таку чи хай пользується?
Я брала ту, що це дуже треба знати, тому що Київ, Чернігів, інші такі обласні міста, в них регулювальник це норма. В Прилуках я вже зустрічала 3 рази.
Хорошо, ну давайте, поїхали.
Справи ж не робила. І парковка, да.
Поїхали, поїхали.
Ти не проти?
Ваші права.
Або не до угла. Не до угла. От ми ще чуть-чуть даємо машинку.
Угу.
Роздізельна, да, там бус?
Бус дизельний.
Таке саме буде. Можна дрібіжання чути двигуна, або це чутно, як колодки починають піднапрягатися. Підпрішує воно щось. Вже машина штовхає двигун, а колодки зажаті, воно такий звук специфічний.
Боже, гарячим привезли.
Все? Таке враження, що тут пічка. <laughs> Вона гаряча. Да, візьмете, будь ласка.
Так, це ще ваше.
А, да, флаєрочки ваші.
Реально холодно.
Нам треба гарячий лимонад, ні?
Але душа гаряча після таких поїздок. І дякую інструкторам за те, що так об'ясняють добре. До кожної підхід, до кожної підхід знайшли.
Дуже гарно пояснюють.
Дуже чудово, дякую щиро. Обіцяю відпрацювати і приїхати показати. Це буде.
А я отримала найвищу оцінку по екзамену.
Дивіться.
Мене похвалили.
Клас!
Да, сказали, що я молодець.
В кого електричні машини, приїжджайте, хочу покататись іще.
Хочеться подякувати вам, що ви сьогодні прийшли. Хочеться подякувати тих, кого ви зараз не бачите, але ми то все смакуємо завдяки цим закладам, завдяки цим свідомим підприємцям, до яких я звернулася з проханням зробити нам зігрівайку, тому що, повірте, зараз трошечки холодненько, якщо я не помиляюсь, уже грудень місяць. І за рахунок цього ми з вами об'єдналися, ми будемо примножувати це все. Я сподіваюся, що всім сподобалось, і хто сьогодні приїхав о 9 ранку. Для мене це було досить складнувато теж, тому що я люблю поспати. Я дякую ресторану «Дачі», я дякую Панорамі, я дякую Ані Голуб за те, що вона приготувала нам десерт, ми їх теж покуштуємо. Я дякую вашій каві за те, що ви заїдете після цього, зігрієтесь кавою. Я дякую всім, хто сьогодні є. Я сподіваюся, що ви для себе щось взяли нове. Сподіваюсь, вам, інструкторам, було теж це все цікаво. Це, можливо, для вас новий досвід. Не знаю, якщо був, поділитесь, чи ви таке вже робили, таке щось подібне. Я обіцяю, що якщо ми будемо це рухатися, я привезу вам топових інструкторів з України, які навчають інструкторів. І для наших інструкторів це теж буде цікаво. Це Сергій Нагорний, Олександр Зерщиков. Це люди, які не кажуть, що ми best of the best, вони діляться досвідом.
Вони навчають інструкторів Одеса, Київ, Вінниця і тому подібне. Я думаю, що цей обмін буде теж дуже цікавий. Провести контраварійне теж водіння, провести всякі штуки і налагодити оцей взаємозв'язочок між органами різними, там поліція, МЧС і так далі, автошколи, люди. І коли отак це поступово, ідей дуже багато, але тут не тільки про водіїв, пішоходи, велосипедисти, самокати, мами, папи, бабушки, які тянуть дітей. Ну, тобто нам треба їх вмикати і пояснити, не кричати, а пояснити лояльненько, що це і для чого це. Смачного.
Дякую. Хочеться подякувати всім учасникам нашого заходу. Хочеться подякувати і Оленочці, і нашим хлопцям-інструкторам. Хлопці, дякуємо вам за те, що ви нам такий інструктаж провели, що ми учнями були і відточували свої знання. Взагалі дуже класний проєкт. Долучайтеся, ми будемо на постійній основі, тому всіх чекаємо на наступних заходах.
Запрошуємо в нашу дружню команду.
До нас!
До нас безпека.
Приїжджайте вдосконалюватися.
Навчимо вас їздити.
Вам дякую за увагу. Якщо що, ми з вами на зв'язку і ще обов'язково побачимося. Добре? Будьте акуратні на дорозі, не спішіть.
Хлопаємо. Сьогодні у нас відбувся, на мій погляд, масштабний проєкт, тому що він сьогодні стартанув. Я дуже вдячна всім, хто долучилися, вдячна учасницям. Сьогодні ми започаткували практичне перше колективне заняття, де навіть ті дівчата, які мають досвід понад 20 років водіння, вони для себе відкрили нове. Я вдячна нашим партнерам, це школа «Бахмацький автомобіліст». Я вдячна всім інструкторам, що знайшли час. Перепрошую, 9 ранку неділі, прохолодний зимовий такий раночок, але ми сьогодні зробили і започаткували дуже важливу справу – безпеку на дорозі, відновити, поновити, додати якісь навички стосовно водіння. Ми почали, вас запрошую долучитися, тому що це надзвичайно важливо. Місія проєкту – це життя і здоров'я людей і всіх учасників дорожнього руху. І це не тільки про водіїв. Всіх обіймаю і залучаю.
Метою цієї акції було створити умови, щоб підвищити безпеку на дорозі, вдосконалити навички водіїв, як майбутніх, так і вже ті, що мають досвід. Багато учнів прийшли вже з нашої автошколи, щоб поповнити знання ще, щось закріпити. Дуже задоволені, всім сподобалось. І тому це буде розвиватися в майбутньому. Чекайте нових відео, все буде попереду.